Притча про мудрих і нерозумних дів. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: "Ось молодий, виходьте назустріч". Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж казали до мудрих: "Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть". Мудрі ж відповіли та сказали: "Щоб, бува, нам і, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі". І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшли і решта дів і сказали: "Пане, пане, відчини нам". Він же у відповідь їм проказав: "По правді кажу вам, не знаю я вас, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський". Дуже чудова притча. Що нам про це говорить, про мудрих і немудрих дів? Так, це мудрі діви, коли зараз вони, перебуваючи на землі, здобувають знання, откровення Боже. Тому, коли вони зараз проповідують Слово Боже, кожного дня перебувають у Дусі Святому, кожного дня здобувають Слово Боже, проповідують, вони духовно зростають і будуть підготовлені, коли прийде Ісус Христос на землю. А ті, які перебувають у церкву, ходять, але вони не примножують ці дари Божі, які нам дає Господь, вони не примножують ці знання, не наповнюють себе Словом Божим, ті є пустими, вони не успадкують Царство Небесне, тому що, як Ісус сказав, коли ці пусті, які е, кажуть, що ми ходимо в церкву, ми там раз у скільки там днів, да, перебували, але ми так відстояли службу і все. А коли і ми себе в середині ми не наповнюємо свій сосуд, ми не наповнюємо Словом Божим, а мудрі наповнювали, вони пізнавали Господа, вони вивчали Слово Боже кожного дня, вони е, проповідували і іншим, вони ще більше духовно зростали. Це є мудрі, і Бог таких прийме на пір, а пустих з пустими глечиками, як тут скажуть про п'ять немудрих, Він скаже їм: "Відійдіть від мене, я ж бо вас не знаю". Тому нас Господь закликає вивчати Слово Боже і наповнюватися духовно, щоб бути на пірі повністю готовим.